Доброго дня! Сьогодні ми з вами приготуємо смачну підчеревину у такій цибулевій шелухі, як вона називається, лушпині. Буде така у нас копчена в кавичках підчеревина, дуже смачна і смачними приправами. В готовому вигляді її від копченої не відрізнити. Що для цього потрібно? У мене ось так добра така дві пригорщі лушпиння цибулевої, його обов'язково потрібно промити, щоб не було ніяких несподіванок. Заливаємо водою. Я на таку кількість беру два літри води. Обов'язково додаю, у мене є от така селера. Якщо у вас є стеблова, стеблова, якщо такий корішок, пару пластиночок покладіть. Десь чайна ложка духмяного перцю і чотири-п'ять лаврових листочків. Нам потрібно, щоб маринад був дуже смачний. І обов'язково додаємо столову ложку солі. Ось так без гірки, тому що нам потрібно, щоб варилося у сольоному, такому соленому, смачному розсолі. Тільки потім сало буде смачним. Якщо ми його відваримо просто в воді і потім зверху просолимо, воно всередині буде не просолене. І ось тепер що робимо далі? Сало розрізаємо на невеличкі шматочки. Чим шматочки менші, тим сало буде соковитіше і смачніше, тому що воно пропитається всіма цими соками з маринаду. Ось такими. Гарненька така підчеревинка. І закладаю у каструлю. Якщо у вас не потонуло воно, додайте ще водички. Ставимо на вогонь і відварюємо дві години. Можна менше, але я полюбляю, щоб воно було таке ніжне, ніби тане в роті. Ось саме дві годинки цього буде достатньо. А самі тим часом готуємо суміш, в якій ми потім зовсім гаряче таке підчеревину, гарячу, будемо обвалювати. Так, що нам потрібно для суміші? У мене є сушений чесничок. Ось так, дві чайні ложки з гіркою. Можна свіжий, але свіжий дуже буде активний такий, концентрований сильно. Так, у мене є копчена паприка. Додаємо чайну ложку. Тут дивіться, щоб не, не взяли занадто багато, тому що буде занадто такий насичений і навіть неприємний смак і аромат. У мене є суміш перців.
Теж отаку чайну ложку з невеличкою гіркою. І у мене є ось такий базилік. Він дуже ароматний, тому я додаю теж чайну ложку. Отак. І з зовсім невеличкою гіркою. І є отака приправа, можете хмелі сунелі, можете прованські трави. Я не знаю, що це за трави, але дуже ароматні і такі апетитні. Тому додаю теж чайну ложку. Отак. Все це ж змішуємо, додаю солі трішечки, ось так десь пів чайної ложечки. Більше нам не потрібно, тому що ми готуємо у солоному розсолі. Отак. І коли в нас вже відвариться, ми обваляємо. І буде в нас смакота. Ось так закипіло. Дивимося, щоб сало було занурене. Ось так, воно вже колір, воно вже колір міняє. Отак. І прикручуємо вогонь. І на невеличкому вогні дві годинки тепер. Так, накриваємо і все. Підчеревина готова. Витягуємо її. Вона такого кольору. І дуже така ніжна і м'якенька. Спробуйте отакою виделкою, якоюсь гострою, щоб ви зрозуміли, готове воно м'якеньке чи ні. Ось таке гарне. І поки що ні аромату, ні смаку в нього немає. І ось зараз ми почнемо, поки воно гаряче, обсипаємо кожен шматочок оцю сумішю, яку ми приготували. Ось така у нас вийшла смакота. І ось тепер, поки ще гаряче, замотуємо фольгу або пергамент. Ось такі величенькі шматочки ми нарвали. Це потрібно зробити саме тоді, коли ще підчеревина гаряча. Для чого? Для того, щоб всі смаки і аромати, які є, щоб вони тут розкрилися, тому що най-, найбільше всі спеції відкриваються тоді, коли вони гарячі. Ось так.
Ось так. А якщо ви зробили багато, то можна отак фольгу вихолони і заморозити. І тоді, коли вам потрібно, дістали, порізали і посмакували. А один шматочок я розріжу, хочу показати вам, яке воно всередині. Ріжеться дуже тоненько і дуже м'якеньке, дуже-дуже ніжне і смачне. М-м-м, така смакота у нас вийшла. І на колір, і аромат ще постоє, питає в себе всі аромати, і буде як справжнє копчене сало. Так що готуйте, і нехай вам смакує.